Дагмара Царькова – лікар вищої категорії, заслужений лікар України, ветеран праці, медик від Бога та просто шанована людина. Про заслуги жінки, що пройшла шлях від терапевта до очільника відділу охорони здоров'я, говорили чимало. Про її здобутки говорить також те, що вона єдина з працівників медичної галузі має звання почесного громадянина нашого міста.
Всі ті територіальні поліклініки, перша, друга, третя, четверта, були збудовані при ній, за її безпосередньою участю, за її пропозиціями. Стаціонари були побудовані. Тому це, от, хоча так тоді не називалося, що це реформа чи реорганізація медицини, але тепер можна сміло сказати, що це була медицина, яка приблизилася до населення міста, до громади нашого міста.
Серед присутніх на відкритті меморіальної дошки багато тих, хто знав Дагмару Царькову особисто та навіть вчився у неї. Тож згадують лікарку з особливою теплотою.
Цю роботу, яку робила ця жінка, з тою енергією, з тим захватом, з тим ентузіазмом і бажанням допомогти кожному, це людина з великої букви.
Валентина Степанівна працювала з Дагмарою Царьковою 48 років. Згадує, що вона приходила на роботу раніше від усіх та не могла сидіти у кабінеті ні хвилини. У перервах між прийомами пацієнтів встигала оббивати пороги чиновницьких кабінетів, щоб у місті побільшало медичних закладів.
Проста, доступна, дуже комунікабельна людина, щедра, душевна така. Вона ніколи ні в чому не відмовлялася. Треба значить, проконсультувати хворого. Вона тут же за ручки пішли проконсультувати хворого. Вона старалася навчати своїх лікарів і шанувала дуже свою роботу в тому плані, що вона все робила для того, щоб дільничі терапевти вчилися і були доступні до населення міста.
Лікарі поліклініки №1 радіють, що меморіальна дошка розташована саме тут, у центрі міста. Адже кожен, проходячи повз, ще раз згадає лікаря та людину з великої літери – Дагмару Царькову.